Харків обстріляли військові Р Ф у вівторок вранці. Під ударом опинився Київський район міста. Під час обстрілу травмовані люди та понівечені будинки. Також пошкоджений навчальний заклад. На місці прильотів зараз працюють комунальні служби.
По Харкову вдарили двома кабами. Одним ударом зруйновано три гаражі, ще кілька пошкоджені. Другий прийшовся по відкритій місцині. Обидва прилетіли у густонаселений район. Внаслідок ранкового удару постраждало сім житлових будинків, школа, два гаражних кооперативи, цивільні автівки. Сукупно вибито шістсот п'ятнадцять вікон. Всі профільні служби міста працюють на місцях, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки.
Тим часом на Харківщині російський окупант намагається наступати. Так, підрозділи Сил оборони за добу відбили тринадцять атак противника. Мова йде про напрямки Нова Таволжанка, Вовчанськ, Шебекіно, Вовчанськ, Гатище, Вовчанськ, Муром, Стариця, Стрілеча, Глибоке, Пильна, Глибоке та Глибоке Липці.
Українські захисники проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ. Бойові дії тривають, ситуація контрольована. Втрати ворога складають сто шістдесят чотири особи та двадцять п'ять одиниць техніки. На Куп'янському напрямку наші війська відбили двадцять дві атаки противника на напрямках Лиман Перший Сеньківка, Вільшанка Сеньківка, Крохмальне Берестове, Коломийчиха Стельмахівка, Ковалівка Новоєгорівка, Площанка Макіївка. В ході боїв втрат позицій не допущено. Ситуація контрольована. На деяких ділянках покращили тактичне положення наших військ. На напрямках Ковалівка, Новоєгорівка та Кислівка-Іванівка тривають бої за окремі позиції.
Сама Харківщина продовжує потерпати від обстрілів. За даними правоохоронців, ворог гатить по прикордонню з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації, безпілотниками та ракетами.
Під прицілом оскаженілого ворога цивільні громадяни населених пунктів Чугуївського, Харківського районів області. Є загиблі й поранені. Вчора російські окупанти обстріляли поліцейське авто, на якому поліцейські евакуювали мешканців Вовчанська. Сам Вовчанськ тринадцятого травня військові Російської Федерації беззупинно гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, били з авіації кабами. Поранені четверо чоловіків та дві жінки, всі цивільні. Пошкоджені та зруйновані приватні домоволодіння, житлові будинки, багатоповерхівки, господарчі споруди, гаражі, автомобілі. У Липцях тринадцятого травня внаслідок російського артилерійського обстрілу поранення отримала цивільна сімдесятиоднорічна жінка. Пошкоджено приватне домоволодіння. Коротич. тринадцятого травня о пів на сімнадцяту через влучання ракети російських окупантів загинув тридцятивосьмирічний чоловік. Ще четверо чоловіків віком від двадцяти до сімдесяти трьох років отримали поранення. Пошкоджено приміщення виробничого підприємства.
Також від обстрілів потерпали Веселе, Борова, Козача Лопань, горів ліс, приватні будинки цивільних. У зв'язку із ситуацією, що має місце на Харківщині для збереження людських життів, в регіоні зараз триває евакуація місцевого населення з прикордонних населених пунктів.
Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад проводили оповіщення населення про необхідність евакуюватись з прикордонних населених пунктів, після чого супроводжували мешканців до проміжних евакопунктів. Там на місцях постійно працювали психологи Де Ес Ен Ес та надавали підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки, активні бойові дії. Загалом з прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями евакуйовано вже понад сім тисяч двадцяти трьох жителів. З них п'ятсот шістдесят п'ять дітей та сто шістдесят шість маломобільних осіб.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини.